Потапенко вирішив скористатися відсутністю класної та заклопотаністю лікарів і тихенько вшиватися звідти. Він розвернувся і вже мало не прослизнув у двері, коли це на всю спортзалу прокотилося люте «Ану стояти!». Всі застигли, не розуміючи, до кого це мовлено, кому і для чого потрібно. «Ти, хом'яче!» – знову гаркнув хірург. «Вирішив передчасно нас покинути? Прізвище як?» «Потапенко», – пробелькотів Денис, мов громом прибитий. «Ти знаєш, Потапенко, що в тебе страшна хвороба?» – піднявся за стола хірург. «Яка?» – злякано спитав Денис. У нього враз підкосилися ноги і затремтіли руки. «Яка? Дзеркальна хвороба називається», – з серйозною міною відповів лікар. «Це коли свої ноги ти можеш побачити тільки у дзеркалі», – пояснив він і голосно засміявся. За ним зареготали всі хлопці, захихикала медсестра, і навіть терапевт вичавила із себе скупу посмішку. Потап відчув, як його щоки починають палати. «Футболку знімай», – скомандувала Руда. «Давай на вагу, подивимося, скільки середньостатистичних дітей є у тобі. На вигляд, мінімум двоє». Денис зняв футболку, від чого все його тіло заколихалося, наче різдвяні драглі, і слухняно рушив до ваги. Став на неї, понуривши голову. Очі медсестри вражено розширились. Вона записала результат, мовчки подала папірець терапевту та глянула. Гмикнула і знущальним тоном сказала: «Тобі, Потапенко, світять у цьому житті два шляхи. Перший – у морг через зупинку серця. Другий – в Японію на чемпіонат зі сумо. Ти там з такою вагою будеш поза конкуренцією». Хлопець почувався так, ніби йому плюнули просто в душу, в такі глибокі й болючі її закамарки, про існування яких він досі не підозрював. Позаду хтось голосно засміявся. Денис різко обернувся і поглянув на однокласників. Щось в його погляді було таке, від чого сміх на їхніх устах завмер, так і не почавшись. Не можна заганяти жертву в глухий кут, бо тоді вона втрачає страх. Потап спокійно розвернувся, натягнув футболку і, незважаючи на протести медичних світил, попрямував до виходу. Зайшов до роздягальні, вбрався, купив рюкзак і пішов додому. Він уже знав, що завтра розпочне нове, цілком відмінне від попереднього життя.